двадцять дев'ятого квітня на офіційному сайті Кам'янець-Подільської міської ради з'явився проект облаштування центрального парку міста, який нібито на громадських засадах було виготовлено Департаментом містобудування та архітектури. третього червня по цьому питанню відбулись перші громадські слухання. Однак тоді все звелось до того, що головуючі просто презентували власну візію відбудови пам'ятки садово-паркового мистецтва. При цьому вони не змогли відповісти на ряд запитань від громади, а тому було вирішено зустрітись з головним архітектором Ігорем Пиріжком наступного дня і з'ясувати усю додаткову інформацію. Запланована зустріч четвертого червня таки відбулась. Громадський актив хотів дізнатися, хто отримав дозволи на відбудову одинадцяти об'єктів, що знаходяться в межах парку. Справа в тім, що будівництво нових об'єктів тут заборонено законом відповідно до його статусу. Можливе лише відтворення чи реконструкція в межах існуючих фундаментів із збереженням функціонального призначення у відповідності до генерального плану міста. Пан Пиріжок пообіцяв надати цю інформацію пізніше, мовляв, її потрібно ще підготувати. Зрештою домовились про те, що громада восьмого червня надасть пропозиції щодо змісту положення про конкурс на кращі передпроектні пропозиції реконструкції парку, а також щодо складу його журі. Свою обіцянку небайдужі мешканці міста дотримали і надали свої пропозиції вчасно, а от держслужбовці звично не допрацювали. У відповіді на запит щодо власників одинадцяти паркових об'єктів було перелічено лише сім. На наступний день, дев'ятого червня, на офіційному сайті міськради з'явилось повідомлення про оголошення конкурсу на кращі передпроектні пропозиції. Жодних вимог громадськості в текст оголошення не було включено. Цікаво також те, що оголошення було затверджене розпорядженням міського голови ще четвертого червня, тобто в той день, коли громада зустрічалась з головним архітектором і домовилась надати свої пропозиції через чотири дні. Виходить, що чиновники і не збиралися слухати пропозиції кам'янчан. Реакція не забарилася. одинадцятого червня громадська організація «Єдність – наша сила» надіслала звернення на ім'я міського голови та директора департаменту містобудування і архітектури, в якому розкритикувала як сам текст згаданого оголошення, так і його відповідність порядку проведення архітектурних та містобудівних конкурсів, який затверджено постановою Кабміну від двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Активісти вимагали привести положення про конкурс у відповідність до чинного законодавства. Результатом громадської небайдужості стали незначні зміни в складі конкурсного журі, яке днями було оприлюднене в друкованих ЗМІ. Так, до складу було додатково залучено дві особи, натомість одного учасника змінили. Ним став депутат міськради Валерій Слободян, який нібито має стосунок до літнього кафе, відомого під назвою «Клітка». Новими членами комісії стали Борис Негода, Інна Березіна та Валентина Магелат. На черговому громадському слуханні, яке відбулось дванадцятого червня, сесійна зала міської ради була заповнена майже вщент. Почалося з того, що Ігор Пиріжок в черговий раз розповідав про мету зустрічі, а також окреслив особливості реконструкції паркової зони.
Спортивні майданчики ми пропонуємо залишити там, де були спортивні майданчики, дитячі майданчики, де були дитячі майданчики, і Специфіку закладів ми пропонуємо залишити таку, як вона була до цього. А саме літній кінотеатр залишити літнім кінотеатром і таке інше. Статус парку вимагає того, що там відповідно до генерального плану об'єкти, які передавалися на відтворення, мають деякі обмеження, а саме обмеження по висоті, обмеження по розміщенню. Тому вплив архітектури на підприємця, який взяв на себе зобов'язання по відтворенню об'єкта, був тільки в тому, що кожному з підприємців видано містобудівні умови обмеження, де вказано самі ці параметри, про які я говорив. Окремим розділ, розділом робочого проекту будуть розглянуті питання дендрології і буде дендрологами запропоновано кожне їхнє рішення по тому, що ми будемо робити з зеленими насадженнями. Конкурс оголошений на короткий термін. Чому? Тому що якщо будуть заявники, якщо заявляться заявники на цей конкурс, мається на увазі бажаючі, то терміни конкурсу можна продовжити настільки, наскільки буде потрібно. Ще раз скажу, що на цій території не може бути ніякої власності, хіба під будівлями, але підприємці готові вкласти якісь певні кошти для того, щоб ця територія, можливо, була благоустроєна і за нею вівся якийсь нагляд.
Невдоволення у присутніх викликала відповідь головного архітектора на запитання про формат зустрічі, адже в офіційному оголошенні йшлося про громадські слухання, а Ігор Володимирович стверджував, що це обговорення, але з ремаркою, що ми вас слухаємо.
Ведеться запис. Обговорення. Обговорення.
На офіційному сайті йде оголошення про громадські слухання. Ви зараз своїм єдиноличним таким рішенням відміняєте громадські слухання і переводите його в ранг е, обговорень, чи як?
Ми не відміняємо нічого, ми вас слухаємо. Задавайте питання.
Слухання чи обговорення?
Ще раз кажу, ми на ваш розсуд даємо свою пропозицію. Ви її можете врахувати, можете ви її не враховувати. Ми хочемо послухати, почути від вас відповідь. Нам потрібна реконструкція. Почекайте, не кричіть.
Ми не хочемо чекати. Ви Якщо ви ставите питання так, чи потрібно взагалі реконструкція, звісно, потрібно.
Звичайно. Так, ми так ставимо. Так.
Звісно, потрібно. Але не з цим е, ескізом конкретно. А ви ж виносите цей конкретний ескіз.
Без питань. Звичайно, це наше бачення.
Далі активісти спробували дізнатися, чому в парку йде будівництво споруд на нових фундаментах, при цьому з порушенням фактичної площі забудови. Однак ні архітектор, ні юрист з відділу оренди комунального майна відповіді на це не знайшли. Також вони не змогли показати присутнім колишній план, відповідно до якого в парку можна робити відбудову автентичних об'єктів.
Згідно рішення виконкому, це приміщення було надано сімдесят сім квадратних метрів.
В оренду.
Ви ходили, дивилися, що відбудовують? Там сімдесят сім квадратних метрів.
Так, для під реконструкцію під кафе. Термін дії договору до сімнадцятого року.
Там сімдесят сім квадратних метрів. Ви перевіряли?
Так, ну, е, рішенням виконавчого комітету було дано сімдесят сім квадратних метрів.
Не зрозуміло. Ви перевіряли?
Фактично воно не виконане, тому що там набагато більші площі забудовуються. Яким чином ви будете зараз впливати на оце, що відбувається? Дякую.
Воно не відповідає фундаментам реально.
Далі питання, будь ласка.
Питання лишилося відкритим. Скажіть, будь ласка, е, сьогодні ми йдемо всі разом, беремо лінієчку і міряємо, скільки займає більярд. Опа! І трошки він перевищує. Ми що робимо? Беремо ножовочку, відпилюємо кусок того фундаменту, який він побудували. Ви для чого поставлені, шановні? Ви повинні перевірити, чи вам рішенням виконавчого комітету вас поставили сюди.
До
Я не розумію. Це по-перше. По-друге, питання щодо плану сімдесят четвертого року. Він є? От ви хто? Я перепрошую, я не почула. Ви хто?
е, відділ оренди комунального майна.
Відділ оренди. Ви бачили цей план?
Ні, я не бачу.
Ви якого року народження?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ятого? От ви, мабуть, теж вже не пам'ятаєте, бо в сімдесят четвертому була бесідка. Хто мені покаже план? Він існує?
Дасте запит, офіційний запит, дамо відповідь.
У вас все по запиту. Ми приходимо на громадські слухання кожен день.
Я перепрошую, не, не перетворюйте це все в балаган.
А я не перетворюю, я буду чути
Будь ласка, інше, інше питання.
Я не розумію, чому ми сюди приходимо. Немає ні порядку денного, нічого, ні слухання, ніхто нікого не записує. Ми прийшли, полялякали, розвернулися і давайте мені запит. Давайте ви мені будете писати запит.
Давайте офіційний запит, вам дадуть офіційну відповідь.
Я перепрошую, в газеті
Ви тут зараз все перекрутите, знову воно буде стояти три роки, чи воно не буде стояти. Неважно, хто його буде відбудовувати, ви або робите дірбан широкий, такий серйозний, ви кажете запит, я надішлю вам запит. Особисто від себе, від організації. Скажіть мені, будь ласка, це кожен має запит написати? Піде до сусідки своєї, яка там гуляє з онучкою, вона повинна вам запит написати. Хто?
Дайте відповідь.
Ми прийшли сюди, люди, всі просто прийшли послухати, подивитися.
А це що не є запит? Оце во, коли вона запитує вас.
Ми взагалі прийшли на громадське.
Це все одно запит.
Відповідаю на ваше питання. Ще раз кажу, відповідаю на ваше питання.
Департамент містобудування та архітектури розглядає заяву підприємця тоді, коли він отримав об'єкт на відбудову. Наші функції заключаються в тому, що по зверненні підприємця або приватної чи фізичної особи ми надаємо містобудівні умови і обмеження на відбудову. Передачею об'єкта, землі і, і, і всього іншого наш департамент не займається. Кажу далі. Сьогодні на ваш розсуд винесена пропозиція по реконструкції парку. І ми хочемо від вас почути одне.
Ну стройка идет уже!
Пот- Потрібна така реконструкція чи не потрібна? Ще раз наголошую, що ви нашу пропозицію можете брати до уваги, можете не брати до уваги.
Не обійшлося й без штатних скандалістів, що намагалися спровокувати замість конструктивної розмови черговий шабаш, за яким з коридору спостерігав заступник міського голови Григорій Горшунов.
Підприємці вкладають гроші, ніхто з вас, підприємці. Що ви зробили за своє життя? Що ви зробили?
Шановні, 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 перестаньте.
Одні хочуть строїти музей, інші не хочуть.
Пані.
Приватизовано, підприємці вкладають гроші в свій парк. Ви читали з двадцять хвилин відповідальність за то, порушення норм тих, порушення норм тих. Скільки осіб в даний момент понесли відповідальність?
Шановна пані, я вам нагадую, я завідувач кафедри біології та методики викладання Кам'янець-Подільського національного університету, доктор біологічних наук.
Я розумію вас прекрасно. Я розумію вас прекрасно.
Я не є виконавчою владою, і я сама тільки можу впливати на виконавчу владу своїми знаннями.
Скажіть, я ні, я розумію вас прекрасно.
От. Ну я не контролюю ці речі, хто несе відповідальність.
Ви не дали сказати.
Зрештою, громадські слухання, чи то пак обговорення, закінчились без конкретних результатів. Щоправда, Ігор Пиріжок таки пообіцяв продовжити терміни проведення конкурсу у випадку надходження конкретних пропозицій.
Я хотів сюди прийти і послухати те, що скажуть люди. Так воно, не так, туди, не сюди ми йдемо, і туди, і так далі. А в результаті поки що балаган, якісь міждособойчики і все остальное. Непонятно до чого. Тобто сижу, чекаю.
Загалом позиція міських чиновників є досить контроверсійною. Чому влада грає в піжмурки з народом у питанні облаштування міського середовища? Навіщо говорити одне, а робити протилежне? Напрошується висновок, що в цій справі є багато зацікавлених сторін, які прагнуть відкусити шматок пирога перспективного проекту, а після ще й отримувати дивіденди на потенційно привабливому комерційному плацдармі. То що ж переважає – бажання творити чи заробити?